Давайте відверто, тарифи на комунальні послуги на носії останні три-чотири роки вже були економічно необґрунтовані. Ми маємо знизити обсяг споживання. Вони вже мають мільярди боргів.
Чудово, чудовий варіант.
Чому в Україні ми розвиваємося так потужно?
Це настільки велика цифра, що може покрити повністю попит весь на електричну енергію.
Вони хотіли зруйнувати повністю нашу енергетичну систему.
Вартість сонячних панелей буде ще знижуватися.
В цій кризовій ситуації ми також побачили і майбутній розвиток.
Ми сьогодні вбиваємо зелену електроенергію.
Питання відновлення України, воно надзвичайно важливе.
В першу чергу треба вивчити, який там є вітер. Почав виробляти невеличкі вітроагрегати для сільського господарства.
Доброго дня, шановні дорогі друзі. Перш за все, від імені засновників Global сто відсотків Renewable, зеленої платформи, яка об'єднує Зелені асоціації України, Асоціації відновлювальної енергетики. Я хотів би щиро всім подякувати за те, що ви прийшли. Я переконаний, що у нас ще гості запрошені на підході, але ми мусимо розпочинати наш захід. Він буде не дуже довгий, але надзвичайно важливий. Рівно п'ять років тому ми розпочали велику роботу по створенню зеленої платформи цієї великої команди, командою, тому що ми були, є і залишаємось прихильниками того, що українська енергетика і світова глобальна енергетика повинні бути чистими, повинні бути зеленими і повинні бути відновлювальними. Ті проблеми, які сьогодні має світ з точки зору боротьби з глобальним потеплінням, і критична ситуація, яка у світі з точки зору викликів для майбутніх поколінь, змушує нас об'єднуватись і змушує нас впроваджувати інноваційні технології, зелені технології і робити все для того, щоб енергетика українська рухалась надзвичайно, надзвичайно швидко. Мені дуже приємно, що такою командою ми вже практично п'ять років рухаємось, ми спілкуємося з зеленим суспільством, ми пробуємо формувати зелене суспільство. І для нас дуже важливі інструменти. А інструменти заключаються в тому, що нам потрібно мати право голосу і можливість донести нашу позицію і наші тези до широкого суспільства. Для того ми створили і сьогодні запускаємо в життя дуже серйозний проєкт, який ми назвали сто Green. На старті він у нас називався сто Green T V.
Але ми поки що не називаємо це як Т В, це YouTube-канал, на якому у нас вже записані декілька дуже серйозних стратегічних програм, проєктів. І я переконаний, що ця програма і цей проєкт у нас буде розповсюджуватись. Зразу хочу сказати, тому що вже виникли певні інсинуації, що це політичний, політичний проєкт або політичний канал. Жодного нюансу, жодного натяку на будь-яку політику. Я би сказав, це цивілізаційний проєкт, цивілізаційний канал, YouTube-канал, тому що людям треба розказувати правду про те, що відбувається на енергетичному ринку, те, що відбувається на ринку нових технологій і що нас очікує. Тому дозвольте мені якби цю офіційну частину розпочати. Я з великим задоволенням хочу передати мікрофон Андрію Каніченкову, одному із засновників, лідеру вітрової, вітрової генерації в Україні і одному із засновників нашого проєкту.
Дуже дякую, Олександр Георгійович. Дуже приємно, що ми зібрались тут і можемо висловити свої думки. Головне, що я думаю, що найбільше ви подивитесь на YouTube-каналі, бо на YouTube-каналі нам дають достатньо часу, ми залучати будемо багато відомих фахівців, які будуть розповідати про відновлену енергетику. Але я не хочу довго говорити, я хочу тільки сказати, війна розставила всі крапки над «і». Ми сьогодні бачимо, коли ракета попадає в теплову електростанцію, багато тисяч людей залишаються без електроенергії. Ми сьогодні бачимо, яка величезна проблема стоїть перед Запорізькою атомною станцією. Сьогодні заговорили про Рівненську атомну станцію. Але коли ракета попадає на вітроелектростанцію, ну, може знищена бути одна турбіна. Якщо вона попадає в сонячну електростанцію, частково панелі виходять з ладу, але решта працює і дає можливість генерувати зелену електроенергію, забезпечити населення. Оце головна перевага. Тому у нас просто на підставі цього немає іншого виходу. Екологічна складова, розвиток місцевих підприємств, залучення інвестицій у власну країну, а не імпортування всієї ядерного пальна чи атомних блоків чи іншої. Це якраз от надає можливість нам розцвітати нашій країні і перебудовувати енергетичну систему зовсім на інших підставах, не відновлювати те старе, яке було побудовано ще в Радянському Союзі, а створювати нову енергетичну і економічну систему в Україні. Дякую. Хочу передати далі слово.
Ну, я, мабуть, запрошу Георгія Гелетуху, керівника Біоенергетичної асоціації України, з яким ми робимо дуже багато проєктів і в бізнесі, і з точки зору зеленого суспільства. Пане Георгій, будь ласка.
Да. Всіх вітаю. Ну, я хочу сказати, що ми Не фікцією займаємось, канал от існує. Да? Хто зараз зайде в YouTube, наберіть от так, як логотип сто Green, да? І натисніть, ви знаєте що, колокольчик. От, зараз у нас одинадцять підписників. Я думаю, що до кінця вечора їх має бути, ну, двадцять ми маємо перейти. Да? Два фільми вже висить тут. І два фільми, причому чотири тисячі переглядів, там тисяча сімсот переглядів. Ну, тобто є, є попит так, на, на таке от відео. Ми виходимо зараз, ну, на, мабуть, раз на тиждень у нас такий поки графік, раз на тиждень, в основному в студії. От. А в перспективі, я думаю, ми будемо і онлайн, і, можливо, і частіше. Тому думаю, що підтримайте нас на початку, і хто має що сказати на тему відновлюваної енергетики, енергоефективності, приходьте спікерами до нас на канал. Дякую.
Ну, пан Георгій якраз згадав про енергоефективність, тому що, з моєї точки зору, це позиція номер один. Енергоефективність для нас повинна бути для країни як національна ідея для української економіки. І тому я з великим задоволенням хочу запросити Олексія Корчміта, одного із наших засновників, одного із активних а, прихильників от такого зеленого курсу і технології енергоефективності. Олексій, будь ласка.
Дякую, пане Олександре. Колеги, хочу сказати одне. Дивіться нас. Побачите різне. Іноді не зовсім політкоректне, іноді занадто різке, іноді занадто наукове, але завжди чесно і прогресивно. Дякую.
Дякую. Ви знаєте, наш шлях такий Global сто відсотків Renewable, який потім згенерував проєкт, який ми сьогодні презентуємо, який ми назвали сто Green, він був довгий, він був дуже цікавий, але він був заряджений дуже потужною, сильною, чистою, іноді такою трошки дикою енергією, тому що послом, послом чистої енергії, таким глобальним послом є Руслана, яка є нашим другом, вона є засновником всіх наших проєктів. На жаль, вона сьогодні у відрядженні, але її друга половинка, Олександр, і також засновник, також наш друг, товариш і зелений брат Саня, поряд з нами. Я з великим задоволенням тобі передаю мікрофон.
Дякую, Олександр Георгійович. Ну, Руслана, по-перше, передавала величезні вітання. Вона зараз не в Україні, але за недовгий час буде тут. А я дуже радий, то, дуже радий самому факту тому, що зараз з'явився телевізійний канал. Навіть якщо ми його називаємо YouTube канал, якщо він просто в інтернеті, це вже телевізійний канал. Це є вікно, вікно в той світ, в якому ми тут всі знаходимося. І найважливіше, все майбутнє української і не тільки української енергетики зараз перед вами. Чесно, я говорю це абсолютно свідомо, тому що іншого шляху нема. Бо якщо буде інший шлях, то Це шлях назад, це шлях в минуле, він нам точно не, не підійде аж ніяк. Тож я так само дуже-дуже радий, дуже радий тому, що відбувається. Мене трошки, а, так би мовити, кольнуло по вуху то, що сказав Георгій, що це не фікція, це дійсно не фікція, хоча починалося з того, що це і був science fiction, тобто, а, так би мовити, наукова фантастика, то, що ми всі перейдемо на чисту енергію. П'ять років тому, а ще, може, і трошки раніше, ми всі були трошечки божевільні і нас вважали фантастами. І що ми маємо? Ми маємо єдиний правильний шлях, і він перед вами. Дивіться сто Green і будьте з нами. Дякую.
Я дуже дякую всім присутнім, тому що зараз в мене буде таке окреме оголошення, але перед тим я хотів би подякувати, тому що ну, у нас є представники Міністерства енергетики, і для нас це надзвичайно важливо. Для нас є, у нас є представники ну, великого серйозного бізнесу, є наша компанія ем ейч пі, ем ха пе, Еко Енерджі, є представники а, уряду Олексій, є представники громадянського суспільства. І, відверто кажучи, я зараз хочу презентувати або представити нашого друга, от, е, Дмитра Васильєва, тому що він представляє громадське об'єднання «Рада». Він зараз розшифрує, тому що звучить воно дуже круто. І сьогодні дві події серйозних таких, три події серйозних. По-перше, ми стартуємо і публічно презентуємо сто Green. По-друге, ми сьогодні підпишемо угоду між Global сто відсотків Renewable і громадським об'єднанням «Рада про співпрацю». Але Дмитро є не просто одним із засновників цього проєкту, він є одним із натхненників, енергетичних натхненників цього, цього проєкту, тому що він бере інтерв'ю, він вільно спілкується багатьма мовами і він дуже-дуже глибоко в темі. І буде ще одна позиція, третя, третя така подія, але він про це скаже сам самостійно. Будь ласка, Дмитро.
Дякую, Олександр Георгійович. Я також щиро дякую і Георгію, і Андрію, і Сашкові, і Олексію, і Артему, і Миколі, всій команді, яка спільно працювала над розвитком цієї ідеї, і від ідеї до реалізації сто Green ми дуже швидко прийшли, тому що це потужна команда, яка чітко ставить мету і її вміє швидко і якісно досягати. Е, ну, ми говоримо, що місія цього каналу – це не тільки робити між собою, між людьми, які розуміються на темі, вони і так все розуміють. А ми, е, хоча є дискусія, є діалог, і ми за те, щоб ця дискусія, діалог між професійній ком'юніті була абсолютно конструктивною е, по шляху розвитку Тої стратегії, яку недавно м'яко представив Кабінет міністрів, зокрема прем'єр. Ми говоримо, що нова стратегія енергетичного розвитку України має бути децентралізована. І коли ми говоримо про зелену енергетику, відновлювальну енергетику, це якраз ті приклади, які говорить Андрій Каниченков. Децентралізація за рахунок розвитку оцих малих об'єктів, які генерують потужну енергію. Ми про це. Але це також місія якраз спілкування з усією громадою України. Тому що ми говоримо, що місією подальшого розвитку це і є формування зеленого менталітету українців. І це, мабуть, що абсолютно відповідає тій ідеї, яка є у нашого друга Олексія Рябчина. Я вважаю, що Олексій – це один з тих амбасадорів зеленого менталітету, який найбільш потужний, найбільш рушійний, і який це робить у всіх своїх іпостасях, посадах і статусах, яких він мав, має і буде продовжувати мати. І, звісно, що ми є абсолютно в контексті європейського зеленого курсу, руху України вперед по цьому курсу. Одним з ключових амбасадорів і дієвих е, активістів є Олексій і на теперішній посаді. Олексій, дякуємо також за це і сподіваємося, що ми спільно будемо дуже багато в цьому сенсі робити. Тому я підтримую слова Георгія, що, друзі, я буду вдячний, всі ми будемо вдячні, кожному з вас, хто зайде at сто green на YouTube каналі, натисне підписано, колокольчик, ну і буде дивитися цю програму.
Вже шістнадцять. Вже шістнадцять.
Act now!
Процес, процес пішов.
Да, процес пішов. Олександр, я пропоную від цього підійти до другого блоку.
Пропонуйте.
Да?
Друзі, завершуючи, ставлячи три крапки в цій першій частині, я хотів би, можливо, дуже коротко сказати, що це непростий шлях, непрості завдання, але команда, яка тут зібралася, і команда, яка тут ще сюди не дійшла, або ще хтось запізнюється, у нас немає іншого вибору, ніж зробити українську економіку суперінноваційною, суперефективною, енергетично ефективною, суперзеленою, вирішити проблему глобального потепління через скорочення викидів С О два, залучити самі сучасні технології. У нас є достатньо крутих проєктів в Україні, різних, і в сонці, і в вітровій генерації, і в, в виробництві біогазу, і в, уже в системах накопичення, і в системах Smart Grid, і в децентралізації. Можливо, не так багато, як би нам хотілося, але це проекти, які ми можемо презентувати і якими ми ділимось навіть з нашими партнерами в Європейському Союзі. Тому ми достатньо високотехнологічні, ми віримо в Україну, ми віримо в перемогу України, і ми віримо в те, що ми зробимо всі разом таким великим Green Society, ми зробимо Україну процвітаючою, красивою, комфортною для життя країною. Тому на цьому, от на цьому моменті я пропоную поаплодувати трошки. Це буде означати, що перша формальна частина завершилась, а ми дозволимо разом виконати ще одну процедуру, підписати меморандум про розуміння, про спів, про співпрацю між громадським об'єднанням «Рада», між Global сто відсотків Renewable, якраз який буде заключатися в тому, що такі проекти, як сто Green, вони будуть появлятися, вони будуть реалізовуватись, вони будуть імплементовуватись, і кількість людей, які будуть це розуміти, а я ще раз хочу сказати, це не, це не політичний, це навіть не, це просвітницький проект, але більше він цивілізаційний, тому що без зеленої філософії, ну, у нас не може бути зеленого чистого майбутнього. Друзі, на цій мажорній ноті у нас все завершилось. Офіційна частина.